правило, кажуть люди, що от хто перший б'є і хто останній, це найбільший тиск. Єгор Назарина пробиває, і це стійка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі початок. Я не знаю, що сказати тут, чесно. Іонідіс з боку Панатінаїкоса підходить до м'яча. Іонідіс, якого дуже не вистачало Панатінаїкосу в першому матчі. Іонідіс – це штатний пенальтист Панатінаїкоса. Впродовж сезону він постійно пробивав і він постійно забивав. Але хто знає, як буде зараз. Лише три тренування він провів після того, як вийшов з лазарету. Дмитро Різник проти Іонідіса. Іонідіс б'є, і це один нуль. один нуль на користь Панатінаїкоса. Капітан греків виводить вперед. Це серйозна психологічна перевага. Подивимось, як з нею будуть ладнати наші футболісти. Вінісіус Тобіас, який провів дуже хороший поєдинок. Як на мене, навіть неймовірний поєдинок, я б сказав. По тому, скільки він підключався, скільки в нього сил, енергії, бажання. І тепер він перед Бартоломеєм Дранговським. Тобіас пробиває! один один. Дуже близько був Дранговський до того, щоб взяти цей удар. Він вгадав кут, але влучає в площину воріт. Ну, кажуть, якщо ти так близько ось до стійки направляєш, то там дуже важко взяти. Неманья Максимович. Ні, Єремєєв, Олександр Єремєєв біля м'яча. Той футболіст, який з'явився з заміни на паузі, пробиває і дуже впевнено в стилі так Євгена Селезньова, так? Розводить Різника і м'яч в різні кути. Ну, говорять, що в таких ситуаціях тут уже нервова система в першу чергу грає, тут треба паузнути, подивитись, куди піде голкіпер, і в останній момент прийняти рішення. Якщо ти знаєш, як це робити, і готовий до такого протистояння, то ти це зробиш. Артем Бондаренко.
Артем Бондаренко, він сьогодні весь поєдинок провів. Бондаренко пробиває і забиває Бондаренко. Черкаська школа футболу. Я не розумів, щось показується, що він не забив. Чи може мене вже щось... Ні, все правильно, він забив. <laughs> Сайт УЄФА, там з, з графікою видно проблеми. У мене вже трошки серце передьорнуло. Третій удар. Панатінаїкоса, Сіопіс пробиває, Різник тягне! Різник тягне! Сіопіс. Красунчик. Красунчик Дмитро Різник. Ну що ж. Я не розумію, що це за графіка, не вірте. Я дивлюсь на сайті УЄФА. На сайті УЄФА Бондаренко забив. Тому два-два нам говорить сайт УЄФА. Тут є питання. Невертон. Невертон. Сьогодні ледь не закохався в цього футболіста. Дуже мені сподобалось, як він граціозно поводив себе на своєму фланзі. Креативно обігрував, давав передачі, загострював гру. Ну і тут потрібно, щоб він продовжив в тому ж стилі. Невертон, на тебе всі надії. Зупиняється пауза, удар, м'яч у воротах. Як же емоційно сприймають вболівальники зараз у Кракові. Ну що, ми ведемо. Не вірте цьому рахунку, там Бондаренко забив. Педро Чирівея. Як на мене, то один з найтехнічніших футболістів в складі Панатінаїкоса. Зараз буде пробивати. Тут уже іспанська школа футболу, я вам можу сказати так. Педро Чирівея проти Різника б'є і забиває Педро Чирівея. Загальний рахунок зараз три три. Я буду просто озвучувати по останньому удару. Кауан Еліас відправляється. Уявіть собі, який тиск, яка відповідальність перед Кауаном Еліасом.
Еліас проти Дронговського. Така довга пауза у бразильця. І ось він розганяється. Еліас не забиває! Еліас не забиває в матчах, де не відзначається Шахтар. Але Шахтар ж забивав по пенальті сьогодні. Кауан Еліас. Ось тепер, якщо, якщо Панатінаїкос зараз забиває, то Шахтар вилітає в Лігу конференції. Зарурі йде пробивати марокканець. Тепер всі надії, всі футбольні молитви на Дмитра Різника. Тільки він зараз може врятувати і перевести все в наступний удар. Ох, непросто з цим Панатінаїкосом. Дуже непросто. Зарурі проти Різника. І що? Вище воріт! М'яч проходить! У-у-у! Це шанс. Ну не маємо відпускати, друзі. Не маємо відпускати такий шанс. Це просто. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати, що збір наш не завершено. Давайте на емоціях ще трошечки закинемо трошки донатів. Я думаю, що емоцій сьогодні нам команди подарували багатенько. Ну, потрібно забирати вже цей матч. Це взагалі протистояння. Та мені здається, вже розбили ті одинадцять метрів повністю. Де там пробивати? Педро Енріке проти Дронговського. Пробиває і не забиває. Я не знаю, що сказати. Ну, воротарі найкращі сьогодні, все, що, все, що треба сказати. Один з підсумків цього протистояння. Як стільки не забити. Треба знову нам, друзі, сподіватися на диво. Георгіс Кір'якополос. Супердосвідчений футболіст, який в свій час грав в Сассуоло. Пробиває і забиває. Все, друзі. Шахтар вилітає в Лігу